Майже дві тисячі планшетів та хромбуків від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у межах співпраці з Міністерством освіти і науки отримала Одеська область для дітей-переселенців. Сьогодні в управлінні освіти відбулася офіційна передача керівникам закладів загальної середньої освіти нашого міста двадцяти п'яти одиниць такої техніки для даної категорії учнів. В першу чергу девайси надаватимуться тим здобувачам освіти, які мають складнощі із долученням до дистанційних уроків з наступного навчального року, зазначила під час заходу Олена Принц.
В департаменті освіти ми отримали хромбуки і планшети. Отже, це для дітей внутрішньо переміщені особи, які прибули до нашого славного містечка, щоб діти наші здобували освіту. Отже, сьогодні ви отримаєте планшети для дітей перших-четвертих класів, хромбуки для дітей п'ятих-одинадцятих класів, чехли для хромбуків, це для дітей старшої школи, є навушники, тобто забезпечені майже всіма, що могли забезпечити. Дякуємо міжнародній організації ЮНІСЕФ, яка підтримує наших дітей в Україні.
Обладнання було закуплено та доставлено за підтримки Європейського Союзу та Республіки Корея. Гаджети передаються закладам освіти за актами прийому передачі. Дитині надаються виключно на період навчання.
Я хочу наголосити, що ця техніка – це власність школи. Отже, ми вам передаємо і ви зберігаєте її. Хочу сказати для батьків, що цю техніку діти отримають, якщо вони будуть здобувати освіту у наших закладах освіти з першого вересня. Між адміністрацією закладу і батьками мають бути складені також цивільно-правові угоди про те, що ця техніка має бути збережена і повернута до закладу освіти, або якщо дитина залишає навчальний заклад, або якщо закінчується навчальний рік. Отримують техніку діти, які будуть займатися дистанційно або за змішаною формою.
Керівники закладів висловили подяку всім донорам та партнерам, завдяки підтримці яких стала можливою реалізація такої потрібної ініціативи.
Що стосується ноутбуків і хромбуків. Наприклад, в закладі загальної середньої освіти переміщених осіб дітей шістнадцять, ми отримуємо сім ноутбуків. То зрозуміло, що всі не получать. От тому налаштовуємося на навчання, переважно в очному форматі, і депутатський корпус нам в цьому допоможе. І дуже приємно, що підготовка до нового навчального року ось так заздалегідь починається.
В ході зустрічі Олена Принц поінформувала присутніх керівників про формат роботи закладів загальної середньої освіти на наступний учбовий рік.
У нас в планах управління освіти є побудувати новобудови укриттів в четвертій школі, в шостій школі. Сьома школа, плануємо ремонт підвального приміщення, також буде укриття.
Сьома школа до першого вересня буде відкрита, п'ята школа у нас у планах, і ми будемо думати, яким чином з першого вересня ми відкриємо там навчання або дистанційно, або будемо сьогодні ще у нас відбуваються перемовини, ми будемо працювати із депутатами, тому будемо дивитися, які плани у нас ті, що можуть втілитися у життя. Тому будемо саме за тими планами працювати.
А з інформацією про завершення учбового року, проведення останніх дзвоників, вручення свідоцтв про освіту, роботу літнього мовного табору ми ознайомимо вас в наступних сюжетах. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.